Вшановуючи великого будителя Галицької Руси Маркіяна Шашкевича, з ініціативи членів районної організації Всеукраїнського об'єднання Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, щорічно в селі Нестаничах в день його народження проходять урочистості, а в день смерті відправляються поминальні панахиди. Цьогоріч, сьомого червня, дзвони Нестаницької церкви Різдва Пресвятої Богородиці скликали жителів села Радехівщини, гостей зі Львова на поминальну панахиду з нагоди сто сімдесятої річниці від дня смерті провісника національного відродження на західноукраїнських землях Маркіяна Шашкевича. Далі розповідає Михайло Тимрук.
В неділю і свято кличе нас церковний дзвін до церкви. Адже життєва стежина кожного з нас розпочинається саме з святого церковного порогу. Ось і у цю погожу червневу днину дві тисячі тринадцятого року на подвір'ї музейного комплексу зібралося національно свідоме українство на поминальну панахиду з нагоди сто сімдесятої річниці від дня смерті будителя Галицької Руси. Розпочався захід покладанням квітів до пам'ятника Маркіяну Шашкевичу. Далі поминальну панахиду відправив місцевий парох отець Степан Бурко у супроводі сільського церковного хору.
Отця, який горів любов'ю до Бога, горів любов'ю до рідної землі, до того нашого бідного, нещасного народу, який бідний не тому, що його хтось прокляв, чи, може, Господь помістив його в якесь місце, де дуже тяжко жити, а бідного через те, що не вчиться на своїх помилках. Та ревність з'їла отця Маркіяна. Відійшов він з цього світу ще дуже молодим. Ті молитви, які ми сьогодні заносили за душу отця Маркіяна, є дуже потрібні, бо вірю, що душа його ще не вспокоїлася. Дивлячись на те, як той наш український народ Шукає щастя там, де його неможливо знайти. Замість того, щоб повернути своє серце до Бога, повернути своє серце до дороги заповідей Господніх.
В листопаді тисяча вісімсот тридцять восьмого року за рішенням консисторії отця Маркіяна Шашкевича було направлено в Холоївський деканат на парафію села Нестанич. Напередодні в тисяча вісімсот тридцять сьомому році в містечку Холоєві на весіллі дочки місцевого пароха отця Морозовського Маркіян Шашкевич познайомився із своєю майбутньою дружиною Юлією Крушинською, першою красуною Галичини. В тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в Нестаничах народився син Володимир, автор збірки поезій «Зільник», драми «Сила любові». Саме ці дати поєднали нас з його життєвим шляхом і ввійшли в історію Радехівщини. Про ці та інші сторінки життєвого і творчого шляху Маркіяна Шашкевича присутніх ознайомив директор Вузлівського природничо-економічного ліцею, доктор педагогічних наук, професор, президент регіонального товариства «Рідна школа» Петро Сікорський.
Те, що українці Наддністрянської і Наддніпрянської частин України – це є єдиний український нарід. А ми ще до сьогодні ділимося, ой, то схід, то захід, там маніпулюємо, як тільки комусь забагнеться, особливо під час політичних баталій. Ще тоді він висунув ідею, що це є єдиний український народ. І нема чого ділитися на захід, на схід, на північ і на південь. Дуже багато. Ну, слава Богу, що спільними зусиллями і селян з Нестанич, і наших підприємців, і церков, спільними силами ми віддали належну шану, відкривши музей, меморіал, де стояла його плебанія. Зараз все в квітах, колись було все в будяках, все переламане, перебито. І ми продовжуємо ці роботи. Я закликаю, ну, кожного року щось зробити. Ну, не лінуватися, то і гривні не шкодувати, бо все рівно ніколи тих грошей не вистачатиме.
Продовжив поминальне віче тематичний захід, який підготували учасники художньої самодіяльності Народного дому села Вузлового, Нестанич, Вузлівського природничо-економічного ліцею, Нестаницького навчально-виховного комплексу. Я так, як чую Маркіяна, обличчя мудре та бліде, я так, як чую Маркіяна, то слово, що із серця йде. Такими поетичними рядками розпочали захід чарівні ведучі Марія Федина та Христина Бортник. У виконанні ансамблю Народного дому села Нестанич прозвучала пісня про Маркіяна автора Богдана Пилата.
Маркіян прийшов до власного народу, щоб привітати всіх мирян зі святом волі і свободи.
Мову свято бережуть і розвивають, як дитину, чи дух український стережуть, українську церкву і людину. Пронісся духом по церквах, де свято вірив і молився, де рідну мову відстояв і бусурманам не корився.
Особливо зворушливо звучала поезія у виконанні найменших учасниць заходу – Соломії Харко, Олесі Воробець та Василини Войтович, уродженок з села Нестанич.
І чути легкий подих трав. По них ішла нога поета, який на захист мови став. І, і понесли ангели слово на своїх крилах в небеса, бо мова рідна — це основа їх незалежного буття.
Хоч нема вже Маркіяна, його свідка не зів'яла, наша рідна Україна назавжди вже вірна стала. І воскресла рідна мова, вільна, сильна, пречудова, і народ розправив крила, бо на те є Божа сила.
Живи, Маркіяне, в піснях і словах, живи у граніті і в дубі, живи у вінках, струмках і квітках, для тебе є простір усюди.
Своєю артистичністю у виконанні пісень та декламуванні віршів вирізнялися вихованці Вузлівського природничо-економічного ліцею Оксана Олійник, Стефанія Галай, Анна Марія Любунь, Андріана Лаптута. Він не помер, він житиме в віках, бо спадщина його леліється в піснях. У спогадах він завжди буде з нами, його поезія звучатиме в віках.
Рідна мова, диво барвінкове, що плекав Тарас на чужині, скільки в ній наснаги і любові, як зростила ти таких синів, скільки в ній наснаги і любові, як зростила ти таких синів.
І я дякую сьогодні, що бережеться пам'ять, в першу чергу в селі Нестанича. Бо Нестаничі віками зберегли ту церкву, зберегли той дзвін, зберегли ті двері на дерев'яних завісах, де відкривалось українство і закривалось. Зберегли отут, де зараз музей, те приміщення, де давали українським нащадкам нашим, Петро Квасниця свідок, де вчили віри і правди в дитячих садках в тридцять дев'ятому році за Польщі.
Зберегли, і тут ходять люди, які вперше є похоронений тут Іван Дік, які ви дали ріст йому. І вперше в клубі в шістдесятих роках Онуфрій свідок, коли вона працює в бібліотеці, пан Омелян за клубом, а він приходить і каже, треба тут зробити куточок Маркіяну Шашкевичу священникові. Так, то зроблено. І вперше в час ідолопоклоніння, нищення церков, отут в клубі сільському, в куточку бібліотеці роблять куточок Маркіяну Шашкевичу. Далі приходять сюди, та земля зводить людей. Йосифа Семеновича Парубочого, Сікорського, Лубківського. І ви всі тут присутні. Маємо сьогодні продовження пам'ятнику, в музеї, у місці, де була плебанія, і де вчив, і давав свої знання, передавав Маркіян Шашкевич. Хор церковний, працівники вузлівської культури, радехівської культури, культпрацівники, влада, вся влада і районна, і обласна, можливо, вони сьогодні не присутні, але я вам скажу, всі душею є тут, і вони всі до того спричиняються. Тож дякую вам я від сільської ради, від вас, жителів села Нестанич, що земля Нестаничівська благодатна.
І ось сьогодні відспівали ми панахиду всім селом за тебе, любий Маркіяне, тож спи спокійно вічним сном.